На минулому занятті ми з тобою вчили, не треба ручки в ротик брати, вчили, хто це. Вказівний пальчик ми так брали, да? На правій ручці. Ця ручка у нас тут лежить. Так, хто це така? Дивись сюди. Кіся, собачка, корова. Як кіся робить? Мяу, мяу. Покажи, Юра. Мяу, мяу, мяу. Собачка як робить? Ав, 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 ав. Корова як робить? Му. Да? Давай з тобою повторимо. Давай. Кіся як робить? Мяу, мяу. Повторюй, Юра, повторюй. Кіся як робить? Дивись на мене. Мяу. Открывай ротик. Мяу, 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 мяу. Молодець. Відкривай ротик. Тепер як собачка робить? Ав, ав. Юр. Ав, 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 ав. Корова як робить? Губи трубочкою. Му. І ще раз. Му. Губи трубочкою зроби ось так. Дивись. Му. Ні. Му. Молодець, молодець, умнічка. А зараз я тобі пропоную ось такі тіні від тваринок, так? Дивись. Розставити перед собою. І знайти до кожної тіні свою тваринку. Це така гра, дидактична гра у нас. Заодно закріпимо з тобою назви тваринок. Так. Ось подивись, перша у нас яка тінь, да? Що сюди підходить? Що сюди підходить? Я тобі підкажу. Дивись, сюди підходить курочка, так? Підходить? Ми її закрили, так? Ось у нас курочка вже в доміку. Подивись сюди, хто це? Лошадка. Знайди лошадку. Де тут серед пропонованих тобі звірів лошадка? Так, молодець, ти барашку сразу знайшов. Ану, шукай, де тут тінь собачки, де. Молодець, умнічка. Так, далі. А хто ж це такий? Зайчик, все правильно. Далі. Лошадка. Ага, ну давай, кого знаєш. Це кіся, ми сказали з тобою, так? Ні, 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 це не лошадка, ні. Юра, уважно дивись. Ні, ти не туди притулив. Давай ми зробимо так. Це ти вже зробив, так? Ми його відставимо. А ось тобі ще залишилось отаких три тіні. Дивись уважно. Хто це в тебе? Корова. Знайди корову. Де тут корова? Подивись уважно. Так, це порося. Ми вже його зробили. Так, умнічка. І Лошадка залишилась. Молодець. Подивись уже, все-все ми з тобою зробили. <clears throat> Давай ми з тобою повторимо всіх домашніх тваринок. Покажемо пальчиком. Давай мені праву ручку, вказівний пальчик ми з тобою показуємо. Конячка. Поклацай язичком отак. Конячка. Так. Порося. Як він робить? Хрю, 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 хрю. Так. Курочка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Барашка. Бе, бе. Собачка. Ав, ав, ав. Зайчик. Він гризе морковку. Кися. Мяу, мяу. І коровка. Як робить коровка? Му. Так? Молодець. Ти запам'ятав. Умничка.